Внимание, потому что, как здесь было сказано,
Здоров'я – головна цінність людини, але статистика говорить про те, що населення України зменшується, а громадяни нашої держави хворіють все більше. Тому саме для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, Київський міжнародний інститут соціології при підтримці медичних установ виступили з ініціативою масштабного дослідження, мета якого – виявити, наскільки українці дійсно турбуються про своє здоров'я. У зв'язку з цим, відповідаючи програмі цієї соціальної акції, сімнадцять обласних центрів західного та східного регіонів України, а також Київ відвідали кваліфіковані лікарі-гастроентерологи.
эта инициатива, как вы понимаете, она не очень бесплатная, она дорогостоящая. Я сама, проводя ее, была очень э, восхищена, что так многие показатели, которые ранее нам не приходилось, это можно сделать очень быстро, за пятнадцать минут при помощи наших компьютеров. Компьютеры выдают нам состав организма, причем показывают, что полезное, что вредное. Мы можем пациенту об этом сказать, насыщаемость водой организма, что тоже очень важно, и мы находим эти проблемы. И очень важный индекс массы тела – это золотой стандарт Всемирной организации здравоохранения.
Одеса не випадково стала одним з міст, яке привернуло увагу ініціаторів соціальної акції «Наша мета – жити до ста». Згідно статистичних даних, одесити полюбляють спиртні напої сімдесят п'ять відсотків респондентів, а також солодке – п'ятдесят вісім відсотків. І лише п'ятдесят відсотків жителів Південної Пальміри займаються спортом.
Пациенту, который обследуется, дается три документа, в котором он показывает свои показатели, с ним он подходит к нам. Мы это все объясняем, и в том числе объясняем проблему водоснабжения наших организмов, которые очень захламлены всякими ненужными отходами, которые употребляют люди, и не думают о том, как нам нужно очищаться.
Два дні на центральній площі нашого міста одесити мали змогу безкоштовно пройти повне медичне обстеження, отримати консультацію та від душі напитися столової мінеральної води «Боржомі», яку лікарі рекомендують вживати для підтримки свого здоров'я.